Подорожувати безпечно навчали молодь активісти громадської організації «Джерело надії». Впродовж трьох місяців вони розповідали студентам вінницьких вузів, як, виїжджаючи за кордон, не стати жертвою трудового та сексуального рабства. Студенти спілкувалися з реальними людьми, які ділилися власним досвідом подорожей, дехто позитивним, а дехто і не дуже. Для наочності демонстрували спеціально створений документальний фільм.
У сучасному світі досі існує рабство. Рабів мільйони. Торгівля людьми для примусової експлуатації – один із найтяжчих злочинів у світі.
Це фрагмент з фільму «Життя на продаж». Його створили на реальних фактах. Історії трьох людей, які в пошуках кращої долі їдуть за кордон, а потрапляють у рабство. Цей фільм вінницькі громадські активісти використали, аби навчити студентів подорожувати безпечно. Вероніка Авдієва – одна з учасниць проекту «Жива бібліотека. Молодь Вінниччини за безпечну подорож». В якості живої книги вона ділилась своїм туристичним досвідом. На щастя, позитивним. Дівчина слідує усім правилам виїзду за кордон та навіть з цим багажем знань одного разу злякалась не на жарт.
Я коли їхала в Молдову, в мене було все в порядку з документами, ми були готові, я їхала на міжнародний проект, і організатори, мої батьки були проінформовані. От, але на вокзалі до нас підійшов трьохметровий мужчина, такий амбал шкаф до дівчат. Ви українки, ми. І причому таким басовим голосом: ходіть, сідайте в машину. І реально хвилин десять ми віднікувались, поки він не показав своє а, удостовірення, і не подзвон... нам не подзвонили організатори і не сказали, що да, це наш.
Від афер торгівців людьми не застрахований ніхто, каже керівник проекту Максим Студілко.
Допомоги людям, постраждалим від торгівлі людьми, здійснює Міжнародна організація з міграції.
Адже громадяни в цьому мало обізнані.
І, власне, вони оперують всіма даними.
Саме тому і виникла ідея розповісти, як правильно та безпечно виїжджати за кордон.
Буде продовження даного проекту. Ми зараз
В першу чергу потрібно користуватись послугами виключно перевірених агентств, які мають відповідну ліцензію та відмінну репутацію. Для виїзду на роботу на руках має бути контракт і трудова віза. Усі документи слід скопіювати щонайменше у двох екземплярах. Один залиште вдома, інший візьміть з собою. Ні в якому разі не віддавайте паспорт стороннім і на пам'ять вивчіть контакти посольства чи консульства. І не забувайте підтримувати зв'язок з рідними. А ще активісти радять мати про запас кодове слово.
Якщо е, зловмисники якимось чином вас затримали і заставляють зробити дзвінок, щоб ну, рідні заспокоїлися і вас просто не шукали. Саме використання кодового слова дає змогу подати сигнал про небезпеку. Це звичайне слово, яке не викличе підозри ні в кого, але якщо ваші рідні або близькі, з якими ви говорите по телефону, його почують, це буде означати, що трапилося щось погане і вас потрібно визволяти.
За торгівлю людьми в українському законодавстві передбачено покарання до восьми років ув'язнення, якщо це стосується дітей – до п'ятнадцяти.
За словами начальника прес-служби обласної міліції Анни Олійник, такі злочини мають місце і на Вінниччині.
Людини через канали Інтерполу сексуальної експлуатації затримують там, ну, майже.
За останній рік у трудове рабство потрапило двоє наших земляків.
Ну, зачасту, що да, тут є частина злочинів таких прихованих, тому що навіть людина, якщо стала жертвою, вона, можливо, з якихось е, міркувань соромиться повідомити про те, що стала жертвою сексуального насильства, скажімо так. Але е, в будь-якому випадку, якщо ви знаєте, що ваші рідні чи знайомі, е, наприклад, поїхали за кордон і не дають про себе тривалий час знати, необхідно відразу звертатися з заявою в органи внутрішніх справ, тому що тільки так можна втрутитись в долю людини і допомогти їй врятувати їй здоров'я і, може, навіть життя.
У разі подібної біди слід негайно звертатися до міліції за відповідними номерами або ж запам'ятати номер п'ятсот двадцять сім. Це національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Олександр Малий, телеканал ВІТА.